Хлопці допомагають по господарству, дівчата прикрашають ялинку. У дитячому будинку сімейного типу Бубліїв готуються до Різдва.
Нині радість стала, яка не бувала.
Нині на вихованні у Світлани та Богдана Бубліїв шестеро дітей: дві Катерини, двоюрідні сестри, одна Сергіївна, інша Олександрівна. Дівчата закінчують школу, мешкають у родині і трійко хлопців – Денис, Дмитро і Сашко. Вероніка – студентка, зараз на навчанні.
Це велике щастя, <laughs> звісно, і переживання, і щастя, і радість, коли багато діточок. Я дуже боялася, переживала, дуже боялася, бо це відповідальність, це теж таке. У нас не було ніякого абсолютно досвіду, тому що була одна тільки донька біологічна.
Дитячий будинок сімейного типу створили 2014-го, розповідає мама-вихователька Світлана Бублій. Це була ініціатива чоловіка.
Ми дружили з одною сім'єю, в них були двоє прийомних хлопчиків, і ми дивились постійно, і якось, знаєте, така якась навіть завість трішки почала брати, що от вони так з ними прям дружні, така дружна сім'я. А <clears throat> дочка наша каже, що їй самій одиноко якось було, і каже, давайте, ну, сестричку хотіла би. А ми думаємо, а чому б не попробувати взяти, ну, з інтерната в службах? Запропонували нам п'ятеро діток зразу. Нам треба одну було <laughs> дівчинку, а тут п'ятеро, ми, ну, ні морально, ні матеріально ми якось, ну, не були налаштовані.
У цьому будинку мешкають 7 років. Дім їм придбали за гроші з держбюджету, розповідає голова родини. До Бубліїв, розповідають дві Катерини, потрапили, коли обом було по 7. Про своїх біологічних батьків майже нічого не знають. Їхні мами – рідні сестри.
У 14-му році, в 7 років, а ми тоді, кажуть, були в лікарні, нас, ну, типа, приїхали, ну, провідали. Ну, мені зразу понравилась сім'я. Ну, щира, добра, ну, словами так, ну, чудово просто, комфортно.
Нас там було п'ятеро, і так приїхали батьки, виходить. Я пам'ятаю, зразу на руки папі заскочила.
Вони для нас як рідна кровиночка.
Я їх дуже сильно люблю.
А це кімната хлопців.
Отут я сплю, а тут мій брат. Отут ми робимо уроки, граємо на комп'ютері.
Сашку 12, 5 з яких, каже, живе з Бубліями.
Батьки про нас дбають, люблять, ми батьків любимо. Говоримо не папа, мама, а буває мамуся, папуся.
Коли нам важко буває, то вони нас підтримують, оце все.
Якщо у нас якісь проблеми, ми їх рішаємо зразу, сядемо, зразу все рішимо на місці і живемо далі дружно.
Відколи взяли дітей на виховання, кажуть Світлана та Богдан Бублії, у їхньому домі завжди весело. У коридорі численні нагороди вихованців. Пишаються і люблять цих дітей як рідних, розповідає Світлана.
Вони настільки рідні нам. Це реально Дуже-дуже дорогі дітки. Навіть наша внучка їх так любить всіх, приходить до нас постійно в гості.
Нині на Вінниччині створено 55 дитячих будинків сімейного типу та 111 прийомних сімей. Влаштовано 566 дітей, розповідає методистка обласного центру соціальних служб Ірина Пригалінська.
Прийомні сім'ї влаштовуються від 1 до 4 дітей, які мають відповідний статус, а дитячі будинки сімейного типу виховують від 5 до 10 статусних дітей. Батьки-вихователі отримують фінансову допомогу від держави та грошове забезпечення на утримання дітей. 2,5 прожиткових мінімумів на одну дитину або 3,5 прожиткових мінімумів, якщо дитина має інвалідність, і також отримують грошове забезпечення для себе один прожитковий мінімум на кожну дитину, яку вони виховують.
У будинку вдосталь місця, тож готові забрати до себе іще дітей. На свята, розповідає Богдан Бублій, до них приїздять вихованці, яких уже випустили у доросле життя. Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.